Вітаю вас на нашому брифінгу, де ми розберемо чергову аномалію, яка знаходиться під надійною охороною фонду. Нагадую, що в наших відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Але ж ми з вами знаємо, що такими простими речами нас не налякаєш. Тож не забувайте про підписку, лайк та коментар. Але перед тим, як ми перейдемо до суті справи, хотів би подякувати за допомогу в створенні цього відео магазину flylight_shop. Пам'ятайте, що правильний мікроклімат важливий для вашого комфорту, тож переходьте за посиланням в описі або за ку ар-кодом на екрані, щоб обрати собі якісний зволожувач. До речі, за промокодом S C P Ukraine ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на весь асортимент. Об'єкт S C P сімнадцять шістнадцять. Бракований подовжувач життя. Клас об'єкта безпечний. Особливі умови здержування. S C P сімнадцять шістнадцять зберігається у сховищі утримання зони сімдесят один. Досліди можуть проводитися лише за участі персоналу Д-класу в якості як донора, так і реципієнта, та лише з дозволу директора зони. Під час експериментів має бути присутня додаткова охорона на випадок можливого прояву непередбачуваних аномалій у реципієнта. S C P сімнадцять шістнадцять один зберігається у сховищі утримання сорок п'ять. Очікується затвердження протоколу тестувань комітетом з етики. До цього підключення об'єкта та експерименти з ним забороняються.
Опис.
S C P сімнадцять шістнадцять являє собою набір з двох дерев'яних крісел, приєднаних за допомогою чисельних мідних та проводів до аномального електричного пристрою.
Видалено.
Для роботи S C P сімнадцять шістнадцять до обох суб'єктів по одному у кожному кріслі мають бути приєднані контакти, які нагадують електричні, але виготовлені з непровідного.
Видалено.
Очевидним призначенням S C P сімнадцять шістнадцять є передача життєвої енергії від донора до реципієнта, що коштом ослаблення першого робить другого здоровішим. S C P сімнадцять шістнадцять порушує відомі фізичні та біологічні принципи, очевидно втілюючи ту теорію, що життєва сила є трансмісивною формою енергії, схожою на електрику. Цю передачу здійснює серія невідомих компонентів у центральному пристрої.
Експерименти виявили у роботі S C P сімнадцять шістнадцять ряд недоліків. Передача життєвої енергії відбувається з ефективністю приблизно десять відсотків, тобто донор старітиме приблизно на десять років, щоб зробити реципієнта на рік молодшим. Це стосується оздоровлення клітин. S C P сімнадцять шістнадцять не перетворює суб'єкта на молодшу версію себе самого. З життєвою енергією також передається реципієнту частина спогадів та знань донора. Згідно з записками, виявленими разом з пристроєм, ця функція є побічною, але розробники не змогли її усунути. Спогади обираються для передачі випадковим чином, і тривале використання S C P сімнадцять шістнадцять робить донора психічно недієздатним, а реципієнт отримує в першу чергу неповні або некорисні знання. Реципієнти зазвичай відчувають дезорієнтацію та розгубленість, одержуючи інформацію, яка часто протирічить їхнім власним спогадам і досвіду. Дивіться описаний нижче експеримент від дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Дослідники фонду не відтворювали цей ефект, але не мають підстав не довіряти наведеній у цьому звіті інформації. S C P сімнадцять шістнадцять був отриманий фондом у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли анонімний інформатор вивів його агентів на нещодавно покинуту лабораторію, де був виявлений сам S C P сімнадцять шістнадцять, а також журнал, що описує його розробку. Дивіться додаток. З тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот рік, коли директивою О п'ять номер двадцять дев'ять було скасовано дослідження такого типу, відділ досліджень і розробок фонду проводив широкі випробування S C P сімнадцять шістнадцять, намагаючись підвищити ефективність передачі життєвої енергії, зробивши S C P сімнадцять шістнадцять практичним пристроєм для продовження життя, усунути побічний вплив S C P сімнадцять шістнадцять на пам'ять та розділити, покращити або контролювати вплив на пам'ять. Робилися спроби створити як машину для миттєвої передачі знань від однієї людини до іншої, так і ранні прототипи амнезіаків класу Омега. Ніякого практичного застосування для S C P сімнадцять шістнадцять так і не було втілено у життя. S C P сімнадцять шістнадцять один був конфіскований у дві тисячі році під час рейду на склад, що належав Маршал, Картер і Дарк. Вважається, що це версія сімнадцять центрального пристрою S C P сімнадцять шістнадцять. Наявний у фонді повний S C P сімнадцять шістнадцять використовує версію чотири.
Додаток один. Виписки з журналу, знайденого разом з S C P сімнадцять шістнадцять під час початкового утримання. сім крапка шість крапка сорок два.
Сьогодні в мене був дивний відвідувач, який назвався Бенджаміном Фінеасом Дарком. Дивний невисокий чоловік, не знаю, що про нього й думати. Його привезли сюди на Мерседес-Бенц, ніби якогось правителя, а костюм він носить такий, як наче явився прямісінько з вікторіанської Англії. Він все розповідав мені про те, як я допоможу йому в його грандіозному проєкті, і мені здалося, ніби йому навіть не спало на думку, що я можу відмовити. Він високо оцінює мої роботи в галузі електроніки та вважає, що ми можемо поєднати мої теорії з його власними, аби створити дещо справді унікальне, за його словами. Що ж, невдовзі дізнаємось, що він має на увазі.
дев'ять крапка шість крапка сорок два.
Знову зустрічався з Дарком. Наскільки я розумію, цей чоловік зовсім божевільний. Судячи з того, що він розповідав про ефірну передачу, генерацію люмінесцентного випаровування та інші нісенітниці. Гадаю, він уявляє себе кимось на кшталт сучасного алхіміка. Його проєкт полягає у продовженні життя. Настав час вибиратися з темних століть, каже він. Що ж, яка мені шкода від того, що я вислуховую його пропозицію. У нього явно є гроші, а мені ніхто не пропонував співпрацю вже скільки? п'ятнадцять років? двадцять?
дванадцять крапка шість крапка сорок два.
Дізнався більше про проект Дарка. Що за гидота переносити життєву силу від однієї людини до іншої. Я спитав, де він збирається брати донорів. Дарк засміявся і сказав, що все є товаром, навіть життя. Особливо життя. У скільки б ви оцінили додатковий рік життя? А у скільки оцінив би втрату одного року життя двадцятирічний? Думки про цю ідею тепер не йдуть в мене з голови. Зрештою, наступного місяця мені виповниться вісімдесят шість років. Хіба це може призвести до якоїсь шкоди? Як я вже казав, цей чоловік божевільний.
шістнадцять крапка шість крапка сорок два.
Отримав більш детальну інформацію про те, що Дарк хоче з моєю допомогою створити. Він надасть мені компоненти, які сам розробив. Я не став детально розбиратися у тому, яким чином кожен з них працює. Мені просто потрібно знати, де вхід, а де вихід, а не як триває сам процес. Я скептично налаштований, але у цій справі головний він.
двадцять п'ять крапка шість крапка сорок два.
Немає уявлення, чи воно працюватиме, але я можу зробити те, що наведене у його кресленнях.
два крапка дев'ять крапка сорок два.
Прототип готовий. Багато років я так старанно не працював. Дарк хоче якомога швидше провести випробування. Де ж він збирається взяти піддослідних?
п'ять крапка дев'ять крапка сорок два.
За дві години почнемо випробування. Не знаю, де Дарк знайшов для своїх дослідів настільки сумнівних людей і що він їм наобіцяв. Лишається хіба що молитися, щоб прилад не спрацював. Як я дозволив себе у подібне втягти? Експеримент вийшов свого роду вдалим. Реципієнт виглядає трохи краще, хоча, здається, зовсім заплутаним і дезорієнтованим. Донор же... Боже правий, він не лише помер наприкінці процесу, але й розсипався на пил, коли ми спробували його перенести. Дарка це взагалі не засмутило. Він посміхнувся і сказав: гаразд, вони ж підписали відмову від претензій, чи не так? Він запевнив мене, що ніхто ніколи не дізнається навіть про сам факт проведення цього експерименту. Його помічники все підчистять.
сім крапка дев'ять крапка сорок два.
Хотілося б вийти з цього, але я вже занадто глибоко. Щодо Дарка, то він зараз працює над контролем процесу.
двадцять три крапка десять крапка сорок два.
Готуємо ще одне випробування. Зараз процес має бути більш контрольованим.
двадцять п'ять крапка десять крапка сорок два.
Набагато краще, принаймні це випробування нікого не вбило. Процес усе ще надзвичайно неефективний, і обидва піддослідних зазнали небажаних побічних ефектів. Очевидно, разом із життям ми у якийсь неконтрольований спосіб перенесли спогади. Якщо цей ефект не вдасться усунути, практичного використання для цієї речі не буде.
вісімнадцять крапка одинадцять крапка сорок два.
Позбавитися побічних ефектів не вийшло. Спробуємо.
дев'ятнадцять крапка одинадцять крапка сорок два.
Знову експериментуємо. Здається, дещо покращили контроль над впливом на пам'ять. Але виникла нова проблема. Реципієнт випромінював слабке сяйво, і ми всі почали відчувати себе слабкішими в його присутності. Його ізолювали. Всім наказано триматися від нього на відстані не менше метрів п'яти. І що ми будемо з ним робити? Ми не готувалися до подібного.
двадцять крапка одинадцять крапка сорок два.
Піддослідний утік. Охоронець виявлений мертвим, висушений тонісінько, як той перший донор. Дарка це взагалі не бентежить. Насправді він ледь приховував своє захоплення. Може, він якраз і сподівався побачити цей ефект. Я все ще відчуваю слабкість, але із Дарком сьогодні, здається, все добре. Дивно.
двадцять один одинадцять сорок два.
Дарк каже, що ми достатньо зробили і що йому потрібно відвідати у штаті Мен, а потім у великій бібліотеці, де б вона не знаходилась. Він планує завтра забрати прототипи, наказав мені спалити всі мої записки. Не збираюся цього робити. Минулого року я мав бесіду із деким, хто, на мою думку, може допомогти. Дарк дуже розлютиться, але, можливо, він повірить, що за нами весь цей час стежили. Здається, я захворів. Через недовгий вплив випромінювання того піддослідного. Чи ж не покарання за мій егоїзм? Автор цього журналу того ж дня вийшов на зв'язок з агентом фонду.
Видалено. Видалене.
І S C P сімнадцять шістнадцять був конфіскований до того, як його встигли перевести. Пошуки Дарка не дали результатів. Інтерв'ю, проведене з автором агентами фонду двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року, не дало корисної інформації, окрім тієї, що наведена у його журналі. Автор помер шостого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. дванадцятого квітня дві тисячі року фонд отримав від надійного джерела у Маршал Картер і Дарк інформацію про те, що в Інститут провадження життя є компанією прикриттям цього клубу і пропонує продовження життя обраним його учасникам за ціну фунтів стерлінгів на рік. Схоже, що інститут наймає донорів з цивільного населення за допомогою оголошень щодо платної участі у клінічних випробуваннях. Очікує на розгляд пропозиція заслати до інституту оперативника під виглядом донора, щоб визначити факт існування повністю функціональної версії S C P сімнадцять шістнадцять, і якщо вона справді існує, її місце знаходження. Що ж, на цьому у нас все. Донатьте на Сили оборони України та не забувайте, що наша мета – охороняти, утримувати та захищати.